Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. В сьогоднішньому відеогляді розглянемо ось такий тракторець японського виробництва. Це KUBOTA GL27. Це вже класична модель, яку ми неодноразово привозили в Україну. Дана модель також в дуже-дуже гарному насправді стані приїхала. Сьогодні розкажемо про її технічні характеристики, оглянемо стан, проговоримо ціну. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, хто ще цього не встиг зробити. Що стосується конкретно цієї моделі, як ви знаєте з назви і розумієте, що даний тракторець на 27 кінських сил, його потужність 27 кінських сил, видає цю потужність дизельний атмосферний двигун. Двигун у нас трьохциліндровий, примусового водяного охолодження. До речі, двигун вже повністю обслужений, в ньому замінені всі фільтра, рідини та мастила. Далі, вага тракторця цього складає 1 тонну 450 кг, тобто практично 1,5 тонни вага такого трактора, і колія по центру передніх коліс складає 120 см, по центру задніх коліс 117 см. До речі, резина бріджстоунівська, тобто рідна японська резина, розмір задніх шин 11,2 на 26, стан дуже-дуже хороший цієї насправді резини, це ще рідна резина, і от подивіться, в якому вона стані. Передня резина стерта насправді трошки більше, але стан також чудовий, її розмір 8 на 16. Тобто з резиною все гаразд, вона ще походить дуже-дуже насправді багато років. Хто має японські трактори, вони це тільки підтвердять. Потрібно заакцентувати увагу, що в даному тракторі задні диски є розбірні, а це означає, що ви колію зможете ще трохи відрегулювати. По органах управління у нас з лівого боку стандартно знаходиться блок керування коробкою перемикання передач. Тут вона механічна, у нас є 4 швидкості і 2 діапазони, плюс сам реверс. Внизу вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 швидкість назад, це вже стандартно для Куботи. По праву руку у нас важіль піднімання, опускання навіски, плюс блок управління ґрунтофрезою, так званий боковий плаваючий нівелір і рычаг пам'яті фрези також виведений під кермо для вашої зручності, щоб було зручно опускати і піднімати фрезу, не відволікаючись на будь-які інші задачі. До речі, у нас трактор має гідропідсилювач керма, само собою, і напрацювання 874 мотогодини. Доводити і доказувати комусь не будемо, бо завжди з'являються коментатори, які пишуть, це нереально, це неможливо, але трактор на рідній резині, тому я думаю, що можливо. Ну, приїхав він в всякому разі з пробігом 874 мотогодини з Японії. Далі вже приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Позаду у нас трьохточкова навіска з боковим плаваючим нівеліром і ґрунтофреза.
В цьому тракторці ґрунтофреза робочою шириною 150 см, вона з швидкоз'ємом і карданчиком йде в комплекті до цього трактора. Ножі на фрезі, 50% десь насправді є виробітку цих ножів. Ще сезон попрацювати і потрібно буде замінити на новенькі. З базових функцій в цьому тракторці є розворот на місці, і він вмикається там само, де підключається передок. Ось тут підключається передок, а якщо вже рычаг дати в сам бік, то буде вмикатися швидкий розворот і або оберт на місці, і трактор буде навколо своєї осі рухатися. Давайте заведемо і послухаємо на роботу двигуна. Сядемо відразу на тракторець. Трактор заводиться з півоберту, не димить, не сапунить. Вмикаємо першу і рухаємось. Звертаю вашу увагу на кут вивороту коліс. В цьому плані японці просто неймовірні, тому що на обмежених ділянках простору вони просто можуть розвертатися на місці, і це є просто прекрасно. Актуальна вартість такого тракторця 9700 доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Знаходиться він на нашому львівському майданчику. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники. От ми стоїмо на самій кільцевій дорозі. Приїжджайте, тестуйте, обирайте. Маємо зараз невеликий, але в принципі в кожній потужності є тракторець, який обрати і підібрати. Допоможемо вам. Також очікуємо велике поступлення тракторів вже буквально з дня на день. Тому вся інформація на нашому сайті, слідкуйте за асортиментом там. І консультація, як завжди, за номером телефону. Всі детальні контакти є в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал. До зустрічі! З вами була компанія ВЕСТ.